Всіх вітаю! З вами Марія та Кіта Ірис. Не хоче йти, тож буду на фоні хутра сьогодні розповідати вам про неочікувані події. Оце для мене теж неочікувана подія. От бачите як? Взагалі з ірисом тільки так. Тож, <laughs> хутро засвітили. Тепер працюємо, дівчат та хлопці. Так, філіжанка загальна, неочікувані події. Ну, хто своє почує, той почує, хто ні, то нічого страшного. Все одно всім бажаю запашної, смачної кави або дуже смачного чаю, або, може, любите там компотик чи ще щось. Хай вам буде смачно, або якщо працюєте, робите щось надважливе, то хай у вас все виходить. А я дивлюсь, а ви слухайте. Так, неочікувана подія. Чоловік якийсь прийде до вас, неочікувано. Спілкуєтесь з ним, не, не нова для вас людина, знаєте його, але не дуже так, знаєте, щоб як себе. Людина з чимсь прийде, буде привід у нього до такого візиту до вас, і буде клопіт у вас через його візит. Бо, ну, треба ж принаймні пригостити чимсь, треба взагалі запросити людину, бо тут якось так, знаєте, ви, у вас там свій клопіт є, а тут ще й його приймай. Ну, людині щось важливо буде з вами обговорити, щось, знаєте, є м, певна якась тема, яке, яка взагалі цікава буде йому, і та й вам теж цікаво буде з ним поспілкуватись. І це, на його погляд, зараз це тема номер один. От просто от давай поспілкуємось і все. Це, знаєте, людина, як, ну, певний час він готувався до такої розмови. Це не те, щоб там спонтанне якесь рішення, це була підготовка. Він вигадував час певний, певний день, тож таке. Тепер щось неочікувано буде для когось з вас, от як залицяння е, неочікувано. Ви щось навіть від людини, так, знаєте, відмежовуєтесь, що та що це з тобою? Ну, тут, тут показано як почуття в людини до вас. Це не просто так, це от з почуттям.
Телефонна розмова теж чоловік, який додзвонюється до вас, може, ви там десь звук вимкнули в телефоні та забули його додати і не чуєте. Може, взагалі десь забули телефон, він там леж... ну, лежить, і ви не, не чуєте, не знаєте, що вам телефон. Ну, додзвониться, бо тут такий завзятий. Тепер для когось з вас неочікувана подія, зближення з людиною Л О, може ваші ініціали, може ініціали людини, може взагалі там один ініціал вам належить, один людині. А ще букву бачу, П. Дуже, знаєте, ну от як з сюрпризом якимсь. Тут, тут радіють люди, бачачи один одного, радіють. І м, тут так, знаєте, от зміни е, у долі кожного е, з цих людей, бо от зустріч, яка, знаєте, не на хвилинку, а ну так, це як ну, на довгий час спілкування. Далі дивимось, неочікувані події, робота домашня, робота така, що ідея якась буде втілюватись в життя, це просто щось ви там собі намріяли і будете робити. І це як одне на одне накладається. Ну, хтось там випікати щось буде, бо як тортик бачу. Ти привітатись? Чи ви в квача граєте? Далі. Ось тут якусь інформацію дуже ретельно буде хтось з вас розглядати, або це хтось з родини чи друзів, а з вами ділитись буде інформацією. Ну, цікаве щось. Темні вікна показані мені, тож десь знов вимикатимуть світло. Будьте готові, зарядіть там все, що треба. Але це попередження буде про таке, це не зненацька, а знаєте, як там навіть з якоїсь години. Так, як воно мені виглядає, то це або рано вранці, п'ята-шоста година, або взагалі вечірній час, п'ята-шоста година. Хоча для когось це буде на п'ять або на шість годин поспіль.
Далі дивимось неочікувані події. Про перспективи мова зараз буде йти. Хтось з ваших друзів поставить вам дуже незручне питання, але дякуйте людині за це незручне питання, бо вам треба його розгледіти, вам треба його вирішити і крапку поставити. Це якесь питання, яке... Це не те, що ви навіть і не думали про таке. У вас були такі думки, але ви їх від себе відганяли. А от людина вас знов повертає до цього питання. Тож будьте уважні, ну, віднесіться відповідально до цього питання, бо воно вам важливе. Тепер на майбутнє комусь з жінок вам треба, зараз що це? Це десь сходити, десь ви, десь вас чекає якийсь чоловік. Але ви цю, ну, цю зустріч, так, ну, ці розмови з чоловіком ви весь час відкладаєте і, знаєте, як відвертаєтесь спиною до цього. Насправді, він якусь підказку вам дасть, або для когось взагалі як грошей дасть, або щось купить за ті гроші і надаватиме вам. Якась для вас корисна ситуація. Ось тут питаннячко, бо ще не виконане, ще треба буде робити, воно як на три частини у вас буде не розпадатись, а це як заплановано за три рази зробити. Тож, що там ви плануєте, робіть, бо бачу, що виконання те навіть рукою будете брати, тож зроблене буде. Якщо треба буде до когось звертатись за допомогою або за підказкою, теж звертайтесь, бо тут взаємодія йде з людиною, з людиною, яку ви знаєте, є зв'язок між вами. По роботі соціуму, ось тут, ось тут показана ситуація, де ви як сильніше себе відчуваєте, як на сходинку вище стаєте. Це, це не, навіть, знаєте, не буду казати, що це просто от як підвищення, ну, наприклад, вашої, ну, це не міняєте ви те, як ви називаєтесь на роботі, але це може бути підвищення зарплатні. Чи може бути якась, ну, як надбавка, але, ну, така, що, знаєте, вона може бути і разовою насправді, ну, як премія, наприклад. Бо зазвичай ви отримуєте гроші як двома частинами. Чи, наприклад, ну, там, аванс і зарплатня. А тут ще й третя якась частина, але вона така, знаєте, ну, ніби з'явилась і наступного місяця може це, цього вже й не бути. Але ж все одно приємно, хай, хай хоч раз там на квартал, наприклад, хай би і було б. Так, ось тут новини, різноманітні новини і такі, що, знаєте, не розумію, чому вірити. Нічому поки що не вірте, дочекайтесь, бо будуть уточнення. Тепер вдача, вдала зустріч, вдалі домовлення між двома людьми. Це, знаєте, люди, які домовляються про допомогу. Ну, от там хтось з кимсь, або... Ні, не обидва вони будуть йти комусь на допомогу, це просто от хтось комусь допомагатиме. І це, це таке, знаєте, от зустрілись, зробили те, що треба, і розходяться люди там, кожен по своїх справах. Неочікувана подія – це більш показано як сюрприз від людини, яка от ви давно не бачились. Це може бути просто візит, і це вже сюрприз, дзвіночок від людини, будь-як може бути, але вам воно якось так, ну, взагалі неочікувано. Навіть не, не згадували про людину, а тут раптом з'являється. І неочікуване питання від чоловіка. Щось він, знаєте, от як читає якийсь там папірець, документ якийсь, і от по результатах того, що він прочитав, він буде завдавати питання, і ви, ви як знаєте, питаєтесь у нього на зустріч йому, що а де ти там таке побачив? Ну, хай вам покаже, бо може щось не так зрозумів, або може ви щось не так зрозуміли і не звертали увагу на там пункт якийсь, там на фразу якусь, а воно треба би розгледіти. Тепер Комусь з вас розводити людей по, по різних боках, бо схлиснуться між собою, будуть там сваритись, просто от як, я не знаю, таке, така люта лють між людьми. Будете їх розводити по різних боках. Бо самі недовго, не скоро ще припинять сваритись. Так, тепер неочікувано, хоча, хоча не розумію чому, стабілізується ситуація в людини. А, зрозуміло. Для вас воно очікувано, бо ви багато чого робите для того, щоб стабілізувалось, але неочікувано тут якась людина за вами дуже спостерігає. Не можу зрозуміти, чоловік чи жінка, і так, і так мені воно схоже. Але неочікувано для вас буде, знаєте, як поведінка людини. Ви зрозумієте, яка, яка там з'їда заздрість ту людину. Тут заздрість така, такої сили, що вам воно, ну, ви б навіть і не подумали б. А, так, новина від чоловіка. Вона тут буде навіть не одна, а зараз хвилиночку. Навіть дві, я б сказала, новини. Відіб'єте якось ці новини, ви їх не приймете, ви скажете, та ну, дурня повна і, і тобі не раджу в це вірити. А для нього просто оце от номер один новина. Ну, таке, так буває. У вас інтуїція просто тут спрацює, і дійсно він потім буде розуміти, що ви були праві, але ж не буде вам казати цього в обличчя. Та й нехай ви зрозумієте, що він якось так ніяковіє в подальшому спілкуванні. Неочікувана образа від чоловіка до жінки. Це якось так, знаєте, дурню скаже і навіть і не подумає, що вас це може образити. Скажіть йому, будь ласка, не мовчіть, скажіть, що мені образливо, не роби так більше, не кажи такого. Бо він не зрозуміє, він і далі буде таке вам, знаєте, так якось грубо відповідати, якось так. А не треба, щоб це було системою для нього. Так, похитнеться тут здоров'я, дуже гладкий чоловік, і як дитина злякається. Тут просто, а він просто п'яний прийде. Вона буде вважати, що йому дуже-дуже погано, йому дуже добре. <laughs> Вона просто не зрозуміє. Далі.
Так, ось тут піде якось. Зараз хвилинку. Тут, тут ви очікуєте поспілкуватись з якимсь чоловіком, ви прийдете, а його нема на місці. Оце вам буде неочікувано. Ви так і були впевнені, що він сидить, чекає, але ж ні. Людина десь піде. Так, ну то попередьте, якщо ви збираєтесь там до когось на зустріч, попередьте, бо людина ж має і свої справи якісь. Неочікуваний клопіт буде мати чоловік, але разом з іншим. Ну, з кимсь він домовиться, і от, отой клопіт будуть на двох ділити. Десь, як знаєте, як прийде у ваш простір, а ви його якимись справами підгрузите. І ось тут допомога і доволі вдала, і неочікувана, і як якийсь чоловік тут. Неочікувано, що він сам запропонує вам ту допомогу. Це більше як хтось з родини. Така тут ситуація. От такі неочікувані події для когось з вас. Будь ласочка, слідкуйте для когось, це не для всіх. Слідкуйте за здоров'ям, про чоловіка кажу, якісь хронічні моменти будуть про себе нагадувати. Не відмахуйтесь, їх треба закрити цілком і повністю. На це піде час, це не буде швидко, але тут є така можливість. Якщо кава показує, то можна все змінити і можна все вилікувати. Просто треба цим займатися і не треба лякатись візитів до лікарів, бо вони просто тут вам розпишуть якесь лікування, якого дуже буде треба дотримуватись, і є тут жінка, яка буде слідкувати за тим, щоб ви його дотримувались. Тож будьте уважні для себе, це для чоловіків, не лякайте себе, жінки. І чоловіки теж не лякайте, але просто будьте до себе уважні. Все, на цьому дуже всім дякую, всім гарного дня, настрою, людей поряд з вами і тільки приємних, неочікуваних подій вам в життя. Майте тиху ніч та спокійний день. Побачимось всім. Пока.